Xiaomi офіційно запустила глобальний HyperOS 3, але оновлення отримали не ті, кого всі чекали. Компанія почала глобальне розгортання HyperOS 3, побудованої на Android 16. Нова система обіцяє швидшу роботу, оновлений дизайн і глибоку інтеграцію між смартфонами, планшетами, годинниками та іншими пристроями. А тепер головна несподіванка. Першими оновлення отримали не флагмани, а Xiaomi 15T і 15T Pro. Так, саме T-серія стала тестовим полігоном для перевірки стабільності нової ОС. Серед нових фішок Hyper Island, аналог Dynamic Island від Apple, а також покращена синхронізація між усіма гаджетами. Європа вже почала отримувати оновлення, тому українські користувачі серед перших. Флагмани Xiaomi 15, 15 Ultra, а також Redmi Note 14 і Poco F7 приєднаються вже в листопаді.